Сьогодні прогуляємось Києвом та познімаємо вуличних красунь. Ярославів вал 14. Дівчата пишно одягнені, наче з Греції. Такі от гречанки. З довгим волоссям. Зараз, здається, що оживуть. Біля Софіївського на вулиці Володимирській є ось такі дві дівчини. Тендітної форми, оголені, з зачісками на тогочасний манер. Напевно, в ті часи була така мода. Ось трошки зблизька ще. Музейний провулок і ось така от дівчина. На всьому фасаді сюжети з грецької символ — це розпізнавальний знак. Такі от дівчина, звичайно, найбільше виділяється з цього всього.